Що робити, коли потрібно працювати, а особливого бажання немає? Як працювати, коли відсутня мотивація? І взагалі, чи потрібно в цей час працювати? На ці та інші питання сьогодні я відповім. Мене звати Євген Зубковський, я інвестор та незалежний фінансовий радник. Тож, якщо ти вперше на моєму каналі, підпишись, аби не пропустити можливість отримати цінні знання та досвід. А якщо ти вже зі мною знайомий, то надішли це відео своїм близьким та друзям, котрі зіткнулись з такою ж проблемою. Почнемо з того, що таке мотивація та звідки вона береться. Пригадай випадок із власного життя, коли ти легко виконував певну роботу чи завдання, яке насправді було складним. А тепер пригадай випадок, коли проста і невибаглива робота виконувалась важко, та ще й здавалося, що на її виконання ти витрачаєш вічність. Простими словами, мотивація – це внутрішній стан, коли нам легко виконувати поставлені перед собою завдання. Як сказав олімпійський чемпіон та медаліст Еліуд Кіпчоге, лише дисципліновані люди вільні, всі решта раби свого настрою. Людина, яка не з чуток знайома з втратою мотивації та позитивним впливом дисципліни, це не про успішний успіх, про який нам говорять зі всіх екранів, а системний, розумний підхід до досягнення цілей. Уявимо просту ситуацію. Ти хочеш більше читати книги для того, аби розширити свій світогляд. Як ти вчиниш під дією мотивації? Швидше за все, у перший день прочитаєш сто сторінок, а вже наступного дня не візьмеш книгу до рук, тому що буде лінь, немає часу, відмазка, сьогодні пропущу, а завтра прочитаю вдвічі більше. Загалом твій мозок знайде будь-яке виправдання. А що ти зробиш під дією дисципліни? Читатимеш щодня по двадцять сторінок. А коли мозок підкидатиме різні відговорки, заміниш, наприклад, на прослуховування аудіокниги. Проте все одно зробиш це. Таким чином, за двадцять один день ти сформуєш звичку та дійдеш до мети. І це стосується всього: ранкової пробіжки, щоденної афірмації, лягати спати раніше, ведення обліку доходів та витрат і так далі. А якщо щодо історичних фактів, поліцейський Лассе Вірейн із Фінляндії у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році з'явився на міжнародній біговій арені, омріяний метою стати чемпіоном. Після першої поразки він не здався. Відданий своїй меті, він переїжджає за чотири тисячі миль до Томпсон Фолс у Кенії і розпочинає там важкі та виснажливі тренування. Він планував побити світовий рекорд під час забігу на дві милі у Гельсінкі влітку тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. І йому це вдалося. Проте навіть ця перемога не принесла йому славу одразу. І він вважав свій успіх неповноцінним. Тоді він поставив собі досить зухвалу ціль – перемогти на Олімпійських іграх у Мюнхені. По поверненню до Фінляндії він пробіг тисячі кілометрів місцевими лісами, поступово збільшуючи інтенсивність тренувань. Окрім бігу, як вправи, він почав опановувати його з наукової точки зору та вивчати різні аспекти та нюанси. І ось настав час вирушити на забіг всього свого життя. З вересня сімдесят другого року він був на стартовій лінії забігу на десять тисяч метрів. Він біг весь у синцях, адже спіткнувся об ноги іншого бігуна і впав на доріжці, швидко здаючи позицію. Ледве дихав, але при цьому був зосереджений, і він переміг. Його зусилля та дисципліна допомогли йому встановити новий світовий рекорд та здобути золоту медаль. Ця історія вчить нас, що навіть попри втрату мотивації потрібно бути зосередженим на своїй істинній цілі. І для цього якраз необхідна дисципліна. Проте про мотивацію теж забувати не варто. Адже якщо дисципліна каже нам, як дійти до мети, то мотивація пришвидшує цей шлях вдвічі. Тому зараз я розповім тобі, як підтримувати мотивацію на належному рівні і при цьому легше вести дисципліну у своє життя. Є багато працюючих способів, і я підібрав для тебе збірку з трьох найефективніших, на мою думку. І перша з них є смарт-цілі, тобто те, заради чого ти виконуватимеш щодня регулярні кроки. Адже саме наші цілі мотивують нас ставати краще, змінюватись, вдосконалюватись та не здаватися. Використовуючи цю просту структуру, ти можеш встановити цілі, які є реалістичними та досяжними, і збільшити свої шанси на успіх. Щоб ця система смарт-цілей працювала, вони повинні бути конкретною, чітко визначена мета, зрозуміла для тебе. Друге, вимірювана. Визнач, як ти будеш вимірювати свій прогрес, щоб відстежувати успіх. Досяжна. Мета має бути реальною та досяжною своїми ресурсами та можливостями. Актуальна. Мета має бути важливою для тебе та відповідати твоїм загальним цілям. І п'яте, обмежена в часі. Визнач чіткий термін для досягнення мети. Хочу бути здоровішим. Хочу більше подорожувати. Хочу стати популярним блогером. Це розмиті слова, котрі не дають розуміння, що, коли, скільки та як. Замість цього сформулюємо. Протягом наступних трьох місяців я буду ходити в спортзал три рази на тиждень і їсти п'ять порцій овочів та фруктів на день. В липні дві тисячі двадцять четвертого року я полечу в Портофіно на п'ять днів. Мені для цього потрібно дві тисячі доларів. Або до дві тисячі двадцять п'ятого року я наберу сто тисяч підписників в Інстаграмі, щоб до мене звертались за рекламою і послугами. І з цього місяця я, мій заробіток становитиме тисяча доларів в місяць. Поставивши реальні конкретні цілі, переходимо до другого кроку – покращення мотивації та дисципліни. Поділ цілей на менші кроки. До прикладу, ти хочеш купити нову машину. Розрізаємо на легші підпункти. Обрати марку та модель автомобіля. Встановити бюджет на його купівлю. Відкладати кожен місяць певну суму для накопичення капіталу на купівлю. Забрати автомобіль з салону. Тепер ця задача стала на порядок простішою, хоч суть її не змінилась. До речі, про те, як накопичити на машину з маленької зарплати, я розповідав у цьому відео, яке ти можеш переглянути за підсказкою.
Ловіть п'ять простих додатків, які допоможуть відстежувати свої завдання та досягати цілей. Їх можна використовувати для створення списків завдань, призначення термінів, встановлення нагадувань і відстежування прогресу. Перше – Google календар. Друге – Trello, дуже зручний інструмент. Третє – To-Do List. Четверте – Notion. П'яте – Evernote. Кожен з них – це кладязь. Переходимо до третього пункту для підсилення мотивації та формування дисципліни. Створи сприятливе робоче середовище та оточення. Твоє оточення може як стимулювати, так і стримувати. Як кажуть, коли ти спілкуєшся з чотирма мільйонерами, то ти будеш п'ятим. А коли спілкуєшся з чотирма безхатьками, теж будеш п'ятим. Важливо оточити себе підтримкою. Подумай, чи маєш людей, які тебе підтримують у твоїй спробах. Співпрацю з іншими людьми, здоровою конкуренцією. І насамкінець важливо самим для себе бути мотивацією. Нагороджуй себе за досягнення, це зробить процес досягнення цілей більш приємним. Коли ти нагороджуєш себе за щось, ти збільшуєш ймовірність того, що будеш робити це знов. Це тому, що мозок асоціює поведінку з нагородою, що робить її більш приємною та спонукає до повторення. Друге, це може допомогти зберегти ентузіазм та не здаватися. Третє, це посилює віру у себе та свої здібності. Це може допомогти тобі ставити перед собою більш амбітні цілі та вірити в те, що ти можеш їх досягти. Четверте, нагородження себе може додати елемент гри до процесу. Існує багато способів нагородити себе за виконану роботу. А я дам декілька ідей. Відпочинь та віднови сили. Влаштуй собі день релаксу, прийми ванну з піснею, почитай книгу, прогуляйся на природі, помедитуй. Наступне, зроби те, що тобі подобається. Займайся хобі, поспілкуйся з друзями, подивись фільм, послухай музику. Третє, відзнач свої досягнення. Запиши у щоденник свої успіхи, візьми собі трофей, поділись своїми досягненнями з іншими. Постав собі нову ціль. Коли ти досягаєш однієї мети, постав собі нову, щоб мати до чого прагнути. Наступне, навчись чомусь новому. Пройди онлайн-курс, прочитай книгу, подивись навчальне відео. Матеріальні винагороди. Побалуй себе, купи собі щось, що ти давно хотів, але не міг собі дозволити. Створи щось, приготуй смачну їжу, спечи торт, намалюй картину. Зроби собі подарунок, замов масаж, сходи у салон краси, купи новий одяг. Заплануй собі подорож, відкладай гроші на подорож, яку ти давно мріяв здійснити. Інвестуй в себе. Купи книгу, відвідай майстер-клас, сходи на конференцію. Не лякайся, якщо на шляху до успіху буде час, коли ти працюватимеш без мотивації. Використовуючи сьогоднішні поради, ти зможеш з легкістю пройти важкі моменти в своєму житті, які бувають у кожного. І пам'ятай, маленькі, але регулярні кроки приводять до великого результату. А я, в свою чергу, дякую тобі за твій час. Поділись в коментарях, який інсайт ти отримав або ж яку пораду забираєш собі.
Багатства, здоров'я, успіхів та до зустрічі в нових відео. Пока-пока.